З'явився у нас на роботі новий співробітник, і ми одразу зрозуміли, що нема чого йому очима моргати, бо він одружений. Тільки й мови було про його тещу, яка вона вередлива та влізлива. З самого ранку мені спокою не дає, все лазить по хаті навіть серед ночі. Знаєте, всі подумали, що теща вже в такому віці, коли не все добре з розумом. Василю на вигляд було років з 50, але ніхто з нас в паспорт не заглядав. Важко було б неодруженому чоловікові в нашому колективі, бо вже добра половина жінок розлучилася з чоловіками, а друга й не одружувалася. Так, як я дотягнула до 45 і вже думаю, що далі нема сенсу й починати. А потім Марина, наша бухгалтерка, і каже йому: «А чого ж ти з жінкою не поговориш, щоб вона матері розказала, що та не так поводиться, як годиться. Як теща отака, то віддайте її в спеціальний заклад». «Та як я її віддам?» – аж стрепенувся Василь. «Вона ж у мене від дружини залишилася». Тобто, нашорошили вуха ми. Та отак дружини нема, а теща у мене лишилася. Ми, звичайно, подивилися на Василя іншими очима, але хто хоче жити з чоловіком, який має таку вередливу тещу і яку нікуди не віддасть? Але він не виглядав на чоловіка, що не має дружини. Охайний і аж блистить. Це ж добре, коли чоловік з усім собі раду дає. Так якось сталося, що він почав до мене підходити з якимись питаннями по роботі. Далі питав, де тут дешевше поїсти, де що купити. Я й розповідаю, а одного разу він мене попросив з ним пройтися по магазинах, бо він собі купував одяг і не знав, чи таке зараз модне. «Ого, ти чи не завів собі когось на стороні?» – кажу я йому, що те, що скаже? Та нічого не скаже, головне ж жінці сподобатися. Вибрали ми одяг, ще пішли на морозиво, мало не справжнє побачення у нас. Насправді мені Василь подобався, і в мене такий характер, що я вжилася б з іншою жінкою. Вже почала я про те думати, але ж він, видно, вже когось має, раз і одяг купує, і розпитує, де можна повести жінку. Це було в п'ятницю, і після роботи Василь мене очікував біля будівлі. «Галю, я хочу квіти купити і не знаю, які вибрати». «Для коханої?» – питаю, а серце стискається. «Так, от тобі які квіти подобаються?» «Та що мені? Мені й ромашки за милу душу підуть, а як твоя якась вередлива, то я й не знаю». Ми пішли в кіоск, і Василь мені купив ромашки. «Це тобі. Ти мені давно подобаєшся, і я хочу тебе запросити до себе на вечерю». «А як же теща?» – питаю я його. «А що теща? Вона не буде мати нічого проти». Але ж я не приготувалася, і плаття, і зачіску, і щось принести треба. Не метушися, я все приготував, а ти й так гарна.
Такого компліменту моїй 90-кілограмовій персоні давно ніхто не говорив. Я вже була готова з цим чоловіком в вогонь і воду, а не те, що з тещею знайомитися. «Теща, ми дома!» – покликав Василь, коли ми переступили поріг. Я вся зашарілася, спітніла, руки почали тремтіти, але кроків не чула. Видно, вже образилася і буде до мене погано ставитися. Що ж робити? Аж раптом щось нявкнуло, і до моїх ніг почала тертися кішка. «О, то ти вже тещі сподобалася, а ти переживала», – засміявся Василь. «То це теща?» Я почала сміятися. Виявилося, що в Василя була така вредна теща, що практично його розлучила з дружиною, адже все їй було не те і не так. От він і назвав так кішку, яка жила в дворі і мала дуже непривітний вигляд. Тепер кішка добра, а ми щасливі. Підпишись, підтримай українськомовний контент.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.